Казка про букву Ґ. Жила була в абетковому містечку буква Ґ. Вона гречно ґаздувала, а на подвір'ї в неї розстелився цілий килим запашних різнобарвних квітів. Поруч з нею поселилася весела чорна гава. Пташка і буква жили дружно. Гава цілими днями десь літала, а ввечері розповідала цікаві історії. Теплими тихими вечорами буква Ґ сідала на ґанку і займалася улюбленою справою. Вона дуже любила плести з бісеру гердани, а візерунки були в неї перед очима. Це і королівські троянди, і ніжні лілії, і прекрасні чорнобривці. Ці витвори мистецтва вона з задоволенням дарувала своїм подружкам буквам. Зранку буква Ґ сиділа у садку, милувалася квітами, спостерігала за працьовитими бджілками, слухала тишу та відпочивала від метушні, бо Гава ґудзика на ґанку загубила на світанку. Гава ґудзика шукала, гелготала, гелготала. І крутилась, немов дзига, набила гулю об герлигу, гречно ґудзика шукала, той під ґанком заблукав. Згодом Гава і буква Ґ пішли у сад. Там ріс розкішний кущ агрусу. Вони із задоволенням ласували соковитими солодкими ягодами. Я хочу запросити тебе у чарівний світ українського слова. Пропоную тобі відчути красу цієї розкоші, задумливо промовила буква Ґ. На площі абеткового містечка ми, 33 букви, складаємо слова. Хочеш спробувати разом з нами? Хочу, невпевнено сказала Гава. Ви мене навчите? Ґ лише ствердно кивнула головою і повела пташку до своїх подруг. Букви з радістю прийняли Гаву і запросили її до своєї гри. Вони склали слова гринджоли, ґрунт, ґедзь, гніт, галаган.
Усім було дуже весело, і вони раділи кожній миті. Вигадуючи слова, букви робили світ ще яскравішим. А Гава назавжди запам'ятала, що навіть якщо ти трошки відрізняєшся від інших, завжди знайдеться той, хто буде поруч, щоб поділяти твою радість.